Чи будуть блокувати мобільний зв'язок під час повітряних тривог і як це допоможе збивати шахеди? Під час повітряних тривог можуть блокувати мобільний зв'язок. Принаймні таку пропозицію нині розглядають народні депутати України. Пояснюють її так. Росіяни зашивають у дрони українські сімки, за допомогою яких наземні оператори коригують маршрут БПЛА. Це ще не розв'язане питання, заспокоює парламентар Федір Веніславський. Натомість у соцмережах обговорюють, що якщо депутати приймуть відповідне рішення, зв'язку загалом не буде і у телефонах українців. Чи справді це так? Чи не торкнеться тих, у кого сімка прив'язана до паспорта? Та чи можна боротися з дронами без блокування зв'язку у нашому сюжеті? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Давайте розбиратися, навіщо дрону сімка. Сучасними безпілотниками, які летять на великій відстані, віддалено коригують оператори. Раніше росіяни робили це через власну супутникову систему ГЛОНАСС, але українці навчилися її глушити. Тож тепер замість супутника дрони під'єднуються до українських мобільних мереж, наприклад, lifecell, Київстар або Vodafone, через звичайну сім-карту, яку вшивають усередину. Працює це так. Сім-карта, яку встановлюють у дроні, автоматично під'єднується до наявної мережі мобільного оператора, і завдяки цьому можна керувати дроном і уточнювати його маршрут. Україна також використовує сімки російських мобільних операторів, коли атакує військові об'єкти в РФ. Власне, саме тому в Росії у важливі для них дати масово вимикають мобільний інтернет, як, наприклад, це було 9 травня цього року. То блокуватимуть зв'язок і чи це ефективно? Якщо вимкнути мобільний інтернет і заглушити супутниковий, тоді дрон у повітрі справді лишиться без зв'язку. Але це не проблема. Адже росіяни зашивають у дрони ще й аналог штучного інтелекту. Тож, коли втрачається сигнал, безпілотник самостійно ухвалює рішення про ураження цілі, зауважує Костянтин Корсун. Це відбувається тоді, коли дрони пролітають над місцевостями, не покритими стільниковим зв'язком. На борту БПЛА завантажені фотографії усіх об'єктів, над якими він пролітає, і, власне, об'єкта ураження. І коли він повністю втрачає зв'язок, він порівнює через свою відеокамеру місцевість, над якою летить, із тим, що в нього завантажено. Якщо він ідентифікує задану ціль, то самостійно ухвалить рішення й уразить її, зазначив експерт із кібербезпеки. Саме тому, на думку фахівця, блокування мобільного зв'язку не зовсім ефективний спосіб, і шкоди від такого рішення буде більше, ніж користі. А яка ж шкода?
Коли на певній ділянці вимикається мобільний інтернет, то це стосується усіх, не лише ворожих дронів, а й мобільних телефонів громадян, наголошує Костянтин Корсун. Родичі телефонують, щоб запитати, чи людина жива, а вона сидітиме під завалами без зв'язку і не зможе про це повідомити, припускає експерт із кібербезпеки. Звісно, залишається домашній Wi-Fi, як це було під час блекаутів, особливо якщо є оптоволоконний інтернет. Оператори мобільного зв'язку потенційно можуть блокувати саме ті сім-карти, за якими виявлять підозрілу активність. Наприклад, якщо вони переміщуються на великій швидкості. Однак тоді система потребує розумних фільтрів, аби хибно не ідентифікувати сімки пасажирів швидкісних потягів, автомобілів на трасах, спецтранспорту як підозрілі. Член комітету з нацбезпеки Веніславський 10 червня повідомив, що минулого тижня на засіданні підкомітету відбулася нарада з представниками мобільних операторів і усіх частин сектору безпеки й оборони. У підсумку вирішили взяти тиждень часу, аби остаточно вивчити це питання і запропонувати варіант відповіді. Чи це буде виключення саме тих карток, які демонструють аномальну активність, чи це буде якийсь інший шлях, наразі говорити ще передчасно. А якщо робити винятки для сімок, прив'язаних до паспорта, спитаєте ви? Про це в Раді теж думають. Під час уже згаданого засідання підкомітету депутати також говорили про обов'язкову ідентифікацію усіх мобільних абонентів. За інформацією парламентаря з профільного комітету Федієнка, нині понад 80% користувачів послуг мобільних операторів – це невідомі користувачі, бо зараз прив'язка номера до паспорта є опціональною, а не обов'язковою. Тому, на думку фахівця, блокування під час повітряних тривог тільки сім-карт, не прив'язаних до паспорта, навряд чи допоможе боротися з дронами. Мовляв, для російських агентів не стане проблемою масово реєструвати сімки, які вони планують використовувати у дронах. То які ж тоді альтернативи? На думку експерта Костянтина Корсуна, рішення про блокування мобільного зв'язку більше вдарить по громадянах України, ніж убезпечить їх. Тому це має бути крайнім заходом, якщо усі інші не допомагають. Краще, каже, посилити роботу ППО, засобів виявлення дронів, засобів ураження і засобів радіоелектронної боротьби. Перенаправлення дронів від житлових кварталів у незаселені місцевості теж допомагає уникнути жертв і влучань. Є купа перспективних систем. Приміром, Ізраїль досить вдало випробував лазерну зброю, яка збиває ворожі дрони. Досить ефективно і відносно дешево. Є і купа інших розробок, як виявляти, блокувати та, власне, збивати ворожі дрони, запевняє він.